Гулі, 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 гулі. Гулі, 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 гулі. Походи, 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 гулі, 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 гулі.
Посеред кімнати у квартирі багатоповерхівки ходить лебідь. Його прихистив чернівчанин Микола Дичка. Птах перебуває тут понад тиждень, у нього запалення легень.
Це ми все сипемо йому ось тут туди всередину.
Микола насипає зерно у посудину з водою. Так він годує лебедя. Крім цього, натирає птаху моркву. Чоловік каже, що такої їжі лебедю недостатньо, оскільки в природі він харчується водорослями, рачками та черв'яками. Втім, зараз головне – вилікувати тварину.
Їмо з миски з води. От останнім часом ми почали значно краще їсти, тому що він фактично вибирає все зерно з води. Ми активні стали, скажімо, почали витягувати шию, почали курликати.
У Чернівцях немає реабілітаційних центрів, де лікують птахів, тому й лебедя чоловік забрав до себе додому. Зараз птах живе серед квартири у вольєрі. Його Микола називає Мартіном.
В ветеринарну клініку його принесли, тобто в клініці була можливість зробити рентген, якби зробили знімок, от, ну і знімок показав запалення. Да? На той момент він був, як вже сказано, ослаблений, ну, не вставав, не їв сам. Було прийнято рішення його, скажімо, лікувати.
Есть только волонтеры, это частные всякие приюты, и ну, рук на всех не хватает. Поэтому люди, если могут, мы их очень просим, потому что ну, реально птиц очень много поступает всяких и битых, и отравленных, и ну, с ранениями, и больных. И их несколько человек ну, не смогут вылечить всех.
Дичка лікує птаха антибіотиками для людей через трубку. Каже, що про те, як правильно доглядати за лебедем, йому розказали орнітологи – фахівці, які досліджують особливості птахів.
Для птиц вообще нет никаких лекарств, в ветклиниках тоже не всегда есть. Да практически никогда нету лекарств, которые вот нужны, поэтому мы лечим человеческими лекарствами. Они, в принципе, и качественные, их лучше проверяют, и поэтому там подделок меньше.
Після лікування лебедя випустять назад в природу, каже Микола.
Проблем не буде, тому що все-таки е, природні інстинкти за такий час не, нікуди не зникнуть. Він там зразу потрапить в якусь свою природне своє середовище. Бачимо по ньому, що він не стає ручним, він все-таки лякливий, він не, не призвичаюється.
Лебідь житиме в квартирі ще щонайменше тиждень, щоб повністю вилікуватись. Соломія Соловей, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.